Наталія, місто Городок.
Петро, місто Одеса.
Пані Валентина, Печера.
Вітаю з Португалії, Володимир.
Галина, місто Київ.
Et benedictio Dei omnipotentis, Patris et Filii et Spiritus Sancti, descendat super vos et maneat semper.
Vox Populi, Vox Dei.
Вітаю всіх слухачів Радіо Марія. Доброго вечора. Слава Ісусу Христу. Традиційно цій порі ми розпочинаємо програму «Голос народу, голос Божий». Мене звати Максим Приступа, я є ведучий. Сьогодні світ відзначає Всесвітній день хворого, Католицька церква, літургічний спомин Матері Божої з Лурду. Досить таких важливих дві дати. Власне, святіший отець, вже святий навіть, папа Іван Павло II ввів в такий загальний обіг саме це свято, або цей спомин, або згадка, особливо коли церква молиться про всіх хворих. Ну, ми сьогодні поговорили би і про хворих, і про об'явлення Діви Марії в Лурді. Нам сьогодні в цьому допоможе цим роздумом отець Герман Прима, який є василіанином і тривалий час служив в церкві, греко-католицькій церкві саме в Люрді. Зараз отець з нами є на зв'язку. Слава Ісусу Христу, отче!
Слава навіки, Максиме.
Отже, отче, ви так особисто, напевно, діткнулися того чуда, яке сьогодні є, ну, цього місця чудового, яке є на теренах сьогоднішньої країни, яку ми іменуємо Франція. Але, ну так, ви українець, знаєте набожність українських людей, і Люрд, хоча він такий далекий, але він дуже близький. Багато чимало українців здійснювали паломництво. Я так скажу, що для багатьох сьогоднішня ця коротенька програма буде таким спогадом, таким відновленням якихось спогадів, а для багатьох це буде чимось таким новим відкриттям. От за час вашого служіння саме в Люрді, напевно, що ви дуже часто ходили до гроти, так, всім відомо, так скажу преамбулою, що, власне, в цьому місті, в місті Лурд, було кількаразове об'явлення Божої Матері дівчинці Бернардеті, яка, по суті, і засвідчила одне із таких важливих догматів, які католицька церква над ними, по суті, до того ще роздумала, це непорочне зачаття Діви Марії, так? Але ми хотіли би сьогодні в контексті все-таки Дня хворого поговорити. От про ці чудеса, отче. Ну, напевно, що цікаво, раз ви там жили, раз ви там служили, якийсь цікавий момент з випадку чудес, чудес зцілень хворих, тому що це є місце великої кількості справді потребуючих оздоровлень.
Насправді, Люрд є відомий тим, що тут відбулося об'явлення Божої Матері французькій дівчинці Бернадеті, і це відбулося аж 18 разів. І після того, як відбулося об'явлення, в Люрді сталося дуже багато чудес оздоровлень, як фізичних, так само і духовних навернень.
Мені пригадується історія, коли до Люрду приїхала група паломників, правдоподібно з Кореї, і вони мали хвору дитину, яка була практично паралізована. І коли вони цю дитину завели до купелі, де є свята вода, в якій відбулося багато зцілень, то дитина почала кричати, почала рухатися, і чого раніше ніколи не спостерігалося. І відразу закликали медиків, щоб медики могли сказати, що відбулося, чи це було природня дія, чи це було чудо оздоровлення. І виглядає на те, що це справді відбулося чудо оздоровлення тої дитини.
А які вади мала дитина?
Перепрошую.
Отче, які вади мала дитина? Ви говорили про...
Дитина була спаралізована.
Угу. Тобто дитина почала, по суті, володіти, можна сказати, ногами, руками, так?
Та, ногами, руками кричати, рухатися, отак, що спричинило дуже великий вибух радості всіх присутніх.
А скажіть, от ви сказали про те, що відразу покликали лікарів. Там весь час чергують лікарі, напевно, для засвідчення, для декларування цього чуда, так?
Отже, на території Люрду є лікарі, які для того є спеціально для того, щоб могти розпізнати, що саме відбувається з людьми, які говорять, наприклад, людина приходить і каже, я є оздоровлена. І лікарі мають зробити все, щоб або ствердити оздоровлення, яке відбулося чудесним способом, або заперечити і говорити про якусь певну природню дію.
Отже, кажуть, що в Люрді також є книга зцілення, де фіксуються ці всі, як я сказав, декларуються. Ви бачили цю книгу? Вона, напевно, має бути надзвичайно товстою або кількатомною вже.
Так, в Люрді, власне, є бюро ствердження оздоровлень. Це, власне, там, де знаходяться медики, вони мають цю книгу. І кожен, хто бажає, може прибути туди і цю книгу бачити і читати її. І також кожна особа, яка запевняє, що вона була зцілена, має право записати своє ім'я, прізвище, дату зцілення і хворобу, якою вона хворіла в цій книзі.
Угу.
І тільки після того провадяться певні пошуки, певні дослідження того зцілення.
Отже, ви служили багато, я так розумію, також для українських прочан, паломників. Чи були серед українських прочан також якісь такі яскраві свідчення про зцілення, які вам тоді були відомі за вашої каденції?
Таких яскравих свідчень я не пригадую, але я пригадую одну жінку, яка говорила мені, що вона багато років хворіла, і коли одного разу приїхала до Люрду і скупалася в святій воді, від того часу вона не хворіє.
Угу. Скажіть, ну, я так завжди кажу в нашій програмі про ваше служіння в минулому. Чому василіани сьогодні не є при церкві в Люрді?
Отже, треба сказати, що церква в Люрді зараз належить до єпархії Святого Володимира Великого. І це є єпархія, яку очолює владика Борис Гудзяк, який запросив дуже багато священників і семінаристів. І при цьому єпархія так розвинулася, що тих священників, які є там, повністю вистачає для того, щоб вони могли служити і в єпархії, і також в Люрді.
Тобто з причини, зрозуміло. А скажіть, ну от за ваше служіння, знову ж таки, чи велика кількість завжди було прочан з України? Тому що, ну, в Україні все-таки фінансове становище не це, а Люрд, Франція, зокрема, знаходиться дуже далеко, треба через цілу Європу їхати. Ось що це є коштовні такі поїздки. Чи багато українських прочан відвідує на сьогоднішній день і за той час вашого перебування там Люрд?
Отже, треба сказати, що до 2013 року кількість прочан, особливо з України, була дуже великою. Було дуже багато паломницьких турів. Були паломники з України, також з Іспанії, з Італії, це були українці, які приїжджали до Люрду дуже, дуже часто. Можемо сказати, що це було 2 рази в тиждень або 3 рази в тиждень деколи. А так, щонеділі була група паломників, скажімо, які приїжджали організованою групою, окрім тих, які приїжджали ще приватно родинами. Після 2014 року почався трошки такий невеличкий спад паломників, особливо з України. Були певні перешкоди, особливо мова йде про цю фінансову кризу, яка далася чути.
Угу. Скажіть, от все ж таки, знову ж таки, Люрд є таким далеким містом для нас, і нам цікаво, напевно, було би, чи культ Божої Матері з Люрду, або оце об'явлення, наскільки воно ще, наприклад, сприймається представниками інших релігій, інших церков, наприклад, чи то православні, ну, я не знаю, за протестантів, напевно, нерозумно було питати, тому що там культ Богородиці зовсім інший або взагалі відсутній. От чи відомі факти, що до Люрду також їздили представники з України, принаймні, також православні?
Ми можемо з певністю сказати, що до Люрду приїжджає кожного року групи паломників, які є православні, з православних церков. І навіть приїжджають вони також зі священниками, для того, щоб помолитися і побачити, і побути в Люрді, і скупатися в святій воді. Те, що Люрд є католицьке місто, це зовсім не заперечує того, що православні можуть приїжджати і там перебувати, молитися зі всіма разом.
А мені здається, що там десь також є парафія православна, десь в околицях Люрда, чи, можливо, в самому Люрді. Вам не відомо про це?
Саме так, Максиме, в Люрді є православна парафія, є там священник, який служить час до часу, і там люди теж збираються. Але треба сказати, що між тими православними, які є в Люрді, немає українців.
Отже, це є православні християни інших національностей.
Угу.
Це можуть бути болгари, може бути серби, може бути деякі французи, інші національності, які переїхали туди на цю територію, там перебувають.
Угу. Слухайте, отче, а ну мені цікаво, там завжди є різного роду набоженства, богослужіння там. Ну, звісно, що Євхаристія – це центральне богослужіння, але крім того, є ще богослужіння, наприклад, Розарій, богослужіння Хресної дороги. І ви весь час, напевно, що регулярно також мали можливість брати участь. Що вам найбільше подобається? Що вам найближче до душі було от з цих всіх, ну, так би мовити, набоженств цих богослужінь? Що вам найбільше до душі було?
Отже, найбільше мені подобалося і подобається, це є міжнародна процесія вервиці з запаленими свічками.
Угу.
Вона є кожного вечора під час сезону від неділі Пасхи до останньої неділі жовтня. Вона починається о 9 годині вечора. Починається від гроти, від місця об'явлення, де було об'явлення Божої Матері. Люди формуються колонами і чекають з запаленими свічками на початок процесії, після чого починається молитва вірою в латинській мові. Відтак починається вервиця. І всі паломники рухаються до центрального виходу, повертаються назад і йдуть в зворотньому напрямку до Базиліки Святого Розарію, до Базиліки Святої Вервиці, для того, щоб там продовжувати молитися. Під час цієї процесії багато людей мають, практично всі мають запалені свічки. І це є неймовірно красиве видовище, яке можна побачити в Люрді. Це є молитва при вогні свічок, яку супроводжують тисячі людей різних національностей з різних країн. І що цікаво, що групи паломників, які прибувають до Люрду, можуть брати участь в міжнародній процесії Вервиці, і також там, де говорять молитву до мікрофону. Отже, вони можуть мовити молитву Богородиці Діво у своїй рідній мові і також співати пісню до Божої Матері у своїй рідній мові, що також дуже часто роблять українські паломники.
<laughs> Що також радує. Отже, в нас час ефірний доходить до завершення. Я хочу нагадати радіослухачам, що з нами був отець Герман Прима, який є василіанином, який тривалий час послуговував при українській греко-католицькій парафії в безпосередньо в місті Люрд, який багато, ну, напевно, торкався, скажу так, до цієї святині і наблизив зараз до цієї святині також і нас. Отже, вам велике вітання зі студії Радіо Марія від всіх наших радіослухачів і дякуємо за те, що ви нас наблизили до цієї таємниці Лурдської.
Дякую, Максиме. До зустрічі.
До зустрічі, на все добре. Отже, шановні радіослухачі, а ми ефір наш продовжуємо. Нагадаю, що це є програма «Голос народу, голос Божий», а в цій програмі ми традиційно хочемо також активізовувати наших радіослухачів. Щойно ми почули ці, принаймні, два свідчення про зцілення, про ці чудеса, які відбуваються в Лурді. Ну, таких чудес, напевно, що по цілому світі є багато за заступництвом Богородиці. Але ми сьогодні, так як є Всесвітній день хворих, ми хотіли би поговорити про хвороби. Насправді, ну, як каже статистика, в Україні кожен другий є хворий на ту чи іншу хворобу. А можливо, як кажуть, неофіційна статистика, що і кожен перший є, чи то застудою грипу, чи якоюсь іншою хворобою на сьогоднішній день, наприклад, епідемія корю, чи там різних якихось епідемій розповсюджена по Україні. Ми про неї говоримо, чуємо щодня в наших випусках новин, по радіоприймачах, але є таке поняття, як хронічні хвороби. От цікаво вас запитати, от ви як християни, католики, чи православні, чи протестанти, як ви розцінюєте хворобу? Хвороба для вас – це винагорода, чи, можливо, покарання? Отже, скажіть, будь ласка, поділіться своєю думкою. Якщо ви стидаєтеся, то можете навіть не називати свої імена, тому що це не є так важливо, важлива ваша тільки думка. От ви, як християни, католики, чи православні, чи протестанти, розцінюєте свою хворобу як покарання, чи як винагороду? Чи як, наприклад, церква, деколи і святі отці кажуть, що коли ви хворієте, вас відвідує сам Господь. Цікаво. Задзвоніть до нас на наші студійні номери, вони є незмінними. 044 577 56 45 або 46, 098 650 18 60 і 093 272 07 45. Я переконаний, що нас слухає багато хворих людей. У нас є слухач. Слава Ісусу Христу, ви у прямому ефірі.
Навіки слава Богу, Галина з Вінниці. На жаль, не можу дати свідчення зцілення, але хочу інше свідчення дати. Ще ми не були католиками, ще не були християнами. В 95-му році були в Трускавці і познайомилися з сестрою Веронікою Хитрою, греко-католицькою монахинею. Вона мені розповіла перший раз про Лурд і про зцілення.
Угу.
Потім в мене так сталося, мама померла, і якось вона вийшла з пам'яті. Потім я прийшла до Бога, і я прийшла до Бога якраз на відповідь на це питання ваше, Максимка.
Угу.
Те, що якби в мене не було такого Сашки, я не знаю, чи я прийшла до Бога. Я залишилась сама, і я почала шукати Бога, бо мені було дуже важко, і я всюди, де були у нас хрестики в Вінниці, на яких дверях я всюди була, але я не знала, що у нас є католицький храм, і Господь мене вибрав, не я Бога вибрала, Господь вибрав і привів мене саме в католицьку церкву. І у нас тоді був такий Олександр Могильний в нашій спільноті, і він,
Угу. Він і тепер у вас є, наскільки мені відомо.
я зараз кажу, <laughs> він тоді був в нашій спільноті, і Дуже такий мені сказав тоді, що мені потрапила в руки книжка про Лурд, і я загорілася, брат Юстину каже, брат Юстин, я хочу їхати в Лурд. Він каже, ша, знайди гроші спочатку. Я почала шукати гроші, <laughs> але це не легко. І мені тоді брат, тоді Саша, каже, Лурд, Господь має бути в серці.
Угу.
Не в Франції, не в Португалії, ніде в іншому місці. Якщо Господь є в серці, тоді ти його знайдеш, і він тебе буде зцілювати.
Угу.
І тепер наш брат Саша є в нашому храмі вже капуцин, і хай Господь благословляє всіх. І я хочу дати свідчення, що Господь дбає, Він знає про все. Але якщо Він не зцілює, Він допускає цю хворобу на наше благо. І я в це іскренне вірю. Бо дійсно інколи люди, як ці 10 прокажених, один тільки повернувся.
Угу. Тільки вернувся.
Дуже багато не повертаються до Бога. І я вдячна Богові за те, що Він міцно тримає мою родину в своїх обіймах.
Пані Галино, ми вам дякуємо
Дякую Богу.
за сміливість. Дякую вам за це свідоцтво і за сміливість. Це надзвичайно Сашкові вітання. Так, дійсно. Зараз почуємо ще наших слухачів. Вітаємо вас, ви в ефірі.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки, пані Галино.
В своїх хворобах, Максиме, я сама винна, бо була в молодості далеко від Бога і вбивала себе роботою. Я трудоголік. І працювала в неділю, і коли треба було славити Бога. Знаєте, коли прийшла до Бога, духовної літератури, я навчилась дякувати, не бунтувати, а дякувати Богу за хворобу і просити в нього сили, щоб її перенести. А ще, дякуючи хворобі, я зрозуміла, як сила Божа проявляється і у немічі. Ви знаєте, що для Давида і для кожного християнина нема нічого щасливішого, як бути кожний день в домі Господнім. І Господь мені теж дає передишку, коли я можу бігти. Я безумно люблю свій храм. <laughs> І були зцілення.
Угу.
Цілий букет хвороб в мене були зцілення за такими дуже-дуже плачевними щирими молитвами, але я про них не хочу говорити, бо є щось таке, що мої відносини з Богом – це найдорожче, що в мене є.
Добре, це сакральне.
Я не хочу просто про них говорити.
Сакральне ваше. Угу.
Вибачте, дякую.
Але дякуємо, пані Галино, дуже, дуже вам дякуємо за те, що ви дали такий поштовх, напевно, іншим до стриманості і до таких, ну, напевно, посильних молитов про ці зцілення. Як ви сказали, у вас цілий букет був, а тут, бачите. Вітаємо вас, наступний слухач. Слава Ісусу Христу.
Алло?
Слухаємо вас.
Навіки Богу слава. Це Катерина з Вінниці. Я хочу посвідчити, у мене була така Перша хвороба, що можна сказати, що це була дуже крепко затяжна роками. Мене дуже крепко боліла голова. Вона такі були адські болі, що ну, я вже та як організм трохи і змирався з цими болями, але в мене постійно дуже крепко боліла голова. Це було роками. І от я коли, ну так не буду, ну так розказувати, що воно так, щоб коротенько. Я коли поїхала до Вільнюса і була там, молилася в каплички, ну, Остробрамській Матері Божої, і я там зцілилася, і після того в мене перестала голова боліти.
Угу.
І так, як ото в людей болить голова, так в мене голова вже не боліла. А так я вже, ну, там було, що там болить голова, але я ну, вважаю, що я зцілилася. Но я, це було в 80-х роках, но я думала, що я віруюча, но я так мало до костьола ходила, но я, та як розумію, що я була дуже далека від Бога, і я ну, вважала, що це кара Божа мені, що це була така в мене ця хвороба. Потім в мене як заболів син, молодий, 32 роки, в нього був рак. І я дуже плакала, кожен день плакала і просила Бога, щоб він, ну, думала, щоб він молодий, поборе, просила, щоб він одужання, зцілення просила. Но я ніколи не нарікала Господу, і я так вважала, що це Господь дав йому цю хворобу для навернення, ну, щоб він навернувся. І в мене теж є хвороба, є в мене грижі позвоночні, в мене глаукома на двох очах. І я кожен день дякую Богу за все, що він мені дає і що в моєму житті є. І я і прошу навернення. Та що я не вважаю, що це, ну, зараз, що це кара Бога, це Боже, а я дякую Богові за все.
Дякуємо, пані Катерино, дякуємо вам за ваше свідоцтво. За кожну болячку, напевно, що важко говорити. А якщо ця болячка принесла ще і смерть, то це, напевно, вдвойні важче. Дякуємо вам всім за те, що ви були сьогодні активні. Я зрозумів навіть, що я неправильно поставив запитання. Треба було запитати про те, от, хто з наших слухачів направду отримав зцілення за посередництвом молитов. От, але ви самі скоординували мене. За це вам, шановні радіослухачі, дякую. З вами зустрінемося в цій програмі вже безпосередньо завтра, а за кілька миттєвостей випуск програми «В родині Радіо Марія». Почуємося.